Скоро буде Пасха, вже закінчилась.
Зібрали ми звіря цього. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео у нас буде розпаковочка і збірка ось такого ось мотоблока від компанії G T M. Ну, коротенька історія, як він в мене оказався. У нас, в принципі, є мотоблок Кентавр е, дизельний на десять кінських сил з турбіною. В общем, дуже цікавий агрегат. Е, кому цікаво, можете зайти на канал, подивитися. Е, в принципі, він закривав практично всі наші потреби. Але менеджери із компанії G T M зв'язалися зі мною і попросили, е, тобто виявили бажання відправити мені мотоблок для того, щоб я показав вам, е, який, в общем, існує апарат. Вони запевняють, що доволі дуже якісно зроблено, все і виконано там, е, гарний мотоблок. В общем, виробник впевнений в тому, що агрегат дуже якісний і хоче, щоб я показав е, своїм підписникам, який він є. Я довгенько так відмовлявся, так як в нас є мотоблок, навіщо нам, але все-таки вирішив узяти, так як вони мені ще дали е, в комплекті з ним підмітальну машину, доволі якісну, до речі, відео вже на каналі є, можете перейти подивитися. Ну, будемо робити розпаковочку, тому що зараз вже почався у нас сезон огородів. Будемо пробувати його використовувати. Ну, щоб ви розуміли, той мотоблок наш Кентавр, він, е, ну, він також якісно все зроблено, але от все рівно нам потріб... довелося його доробляти. Турбіну встановлювати, охолодження і так далі. Ну, для нього були інші задачі, е, дуже великі. Дуже багато ми з його требували, через то довелось доробляти. Ну, зараз в нас задач на мотоблок важких робіт дуже немає, тому що в нас вже є трактор для важких робіт, на ньому легше працювати і так далі. Але от бувають моменти, коли потрібна саме невеличка техніка. От я там в садочку, я також вже говорив в деяких відео, планую перекультивувати і посіяти травичку. То якраз, от, наприклад, такий мотоблок або мотокультиватор підійде нам. Так само на грядках борозни заробити, там краї одійти і так далі. Е, також буде непогано. До речі, цей, це не просто мотокультиватор, це е, мотоблок повноцінний. Е, з ним в комплекті тут йде фреза і колеса. І ще ось такі ось підгортачі для картоплі. Ну, це вже окремо їх потрібно купляти. Також мені прислали. Так як ми багато картоплі не плануємо садити в цьому році, тому що, ну, ціна нам не подобається і дуже важко на ній працювати. Е, тому, якщо невеличкі рядочки, то нам, наприклад, невеличким мотоблоком буде краще там справлятись. Так, синок, куди йди.
Так, запаковано воно. От така зверху штукенція. Ага, зараз покажу. Уже обзорщик пішов работать. В общем, запаковано. Отак от металевий каркасик навіть, бачите, який зроблений. І все тут, все тут в комплекті. Ну, зараз повитягаємо все і будемо дивитись, що ми маємо. Так, річ доволі важка. Ага, така рамка скручена. І будемо проводити зборку. Ага, значить, є ось така. Зараз покажу табличка. Тут об'єм двигуна. Все тут написано. чотири кіловата, п'ять і два кіловати. Потужність двигуна максимальна. Номінальна чотири кіловата, максимальна п'ять і два. Ширина культивації вісімдесят. три скорості вперед і одна назад. Вага вісімдесят вісім кілограм. Доволі важкий. Ну, я говорив хлопцям, ви подивіться спочатку відео про те, який в нас мотоблок. І якщо ви щось можете запропонувати потужніше, то тоді вже будемо домовлятись. Ну, а цей мотоблок із їхньої лінійки самий потужний. Ну, він не потужніший за наший. Але ми так подумали, в принципі, у нас вже нема таких. Мирон, положи. У нас вже немає таких задач, прям
Колючка.
колюче, да? Ось такі колеса.
Колесю.
Так, зафіксований був прикручений мотоблок. І зараз опа, витягаємо. Доволі важкенька річ. Так. В общем, якось так. От йде Мирон.
Дані мотоблоки або культиватори йдуть без мастила. У коробку йде півтори літри масла, заливаємо сюди ТАД сімнадцять і е, на півсинтетику заливаємо у двигун. У двигун йде туди пів літри масла. Так, що у нас тут? Так, е, кришку повітряного фільтра також відкручуємо. І е, тут є такі дві е, м'якушечки, поролончики. І ось ця із більшими, значить, перфорацією. Ми її також легенько змощуємо мастилом і вижимаємо, щоб воно трошки, так сказати, змочилось. Буквально там пару капельок. Ось так ось. Все. Єсть. І сюди е, по, е, є відмітка oil, в общем, рівень. Також наливаємо мастило. Єсть. Залили мастило і збираємо. Е, обов'язково всі болти, всі гайки перетягуємо перед використанням. Ну, під час зборки, я думаю, всі цим займаються зазвичай. І ще даний мотоблок оснащений доповнительним повітряним фільтром, який виведений аж сюди на рукоятку. Що досить цікаво. Наш перший мотоблок, той великий, важкий, то там взагалі такий туфтовий стояв повітряний фільтр ізначально, і він дуже швидко приводив в негодність наш мотоблок. Тому Ми тому приділяли увагу і доробляли його. Тут уже, бачите, все допрацьовано доволі непогано. Так, тут є дві пробки з одного і з іншого боку. В общем, одна пробка, одна щуп. В общем, можемо закручувати будь-куди. У двигун пів літри масла потрібно залити. Так, користуємося ось такою шлійкою. Ну і останні штрихи дожимаємо колеса, перетискаємо всі гаючки. І, в принципі, вже все зібрано, залишилось залити пальне. І ми поставимо зараз оці фрези і попробуємо ними працювати. І так, друзі, зібрали ми звіря цього. Дивіться, яка красота у нас вийшла. Реально вид угрожаючий, я б сказав. Отакий от мотоблок. Ми його заправили мастилами, всім чим положено, бензинчиком. Зібрали тут, дивіться. Є навіть ось такий ось бардачок. Так, що хочеться відмітити. Має три швидкості вперед і одну назад. І зроблено доволі цікаво ось такий запобіжник, щоб випадково не ввімкнути задню передачу. Тобто потрібно вже в сторону і потім назад. Наприклад, ось ця навіска, це цільнолита, не зварна конструкція, а цільнолита, що теж доволі цікаво і дуже добре. Також дуже добре, що є ось такий подвійний воздухан. Тут одна позиція і тут основний воздухан. Тобто подвійна очистка повітря, яким живиться двигун. То знімаються колеса, ось буквально шплінтик витягується, колесо із цієї ступиці знімається і ставляється туди фреза ось ця. Робочий об'єм двигуна тут двісті дванадцять кубічних сантиметрів, максимальна його потужність складає сім кінських сил. Ну, середня робоча номінальна шість і п'ять. Це при, тисяч, при три тисячі шістсот обертів на хвилину. Також хочеться відмітити, що тут є два вала відбора потужності. Верхній із них незалежний, тобто швидкість обертання залежить від обертів двигуна і не залежить від того, на якій передачі рухається мотоблок. Нижній же синхронізований, швидкість обертання залежить від швидкості руху мотоблока. Чим вища швидкість руху, тим вищі оберти вала відбора потужності. У коробці передач є щуп, ось він, дивіться, яким ми можемо контролювати рівень змазу, Змазуючого матеріалу або мастила. Е, має, до речі, задню кришку. Ось дивіться, задня кришка. Е, вона відкручується при потребі обслуговування або ремонту. Не потрібно повністю розбирати мотоблок, достатньо відкрутити ось цю задню кришку і відремонтувати коробку передач. Ну, дай Бог, щоб нам не довелося її ремонтувати. Бачимо, є бампер навіть, запобігає, наприклад, якщо в щось ми вперлися, щоб не пошкодити двигун або бак не пробити. В общем, доволі непогано. Є така підножечка. До речі, ножі із... мають таку форму, яка запобігає намотуванню бур'янів. Це по-перше, і по-друге, виробник заявляє, що вони ковані і дуже довговічні. Ну, а так, взагалом, мені здається, доволі достойний апарат. Ну, звісно, зборка зайняла буквально годин дві з половиною, я його збирав. Йдемо на площу, попробуємо заробити ним борозни, краї одійти, там під малиною.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, за Матвій Брус Володимирович. І в сьогоднішнє відео я вам розповім про мій новий танчик, який я взагалі вам не розказував. Взагалі-то, оце Льоха, крутий танк. Ну, у його взагалі звук такий. Тільки пультик де. Зараз принесу пультик. Ось він так заводиться. Знаєте як? Ось отут в цього пультика є кнопка. Отак він дерчить. Отак ось воно заводиться у нас. І також ми теж піддержали нового танка. Він, дивіться, як їздить. Гусениці є. Гусені крутяться. Хоче втікти. Ну, цей танк мільйон гривень стоїть. Ми ж його так і зачепили. Заїхали, купили отакого танка, чи подарила хрещена його. Ще мені в Капітошці такий танчик дали. Взагалі-то я сам. У мене ж. Ой. У мене ж день народження було. Отак все і случилось. І так. У нас батарейка із пульта отака. Отака ось. Быстро. В неї не закінчається взагалі ні, ніякого разу нічого. Ну тільки щось вона один раз закончила. Вона електрику в себе держить. Їй нічого робити. Вона і замотана ще їсть.
GoPro включись. І так. І так. Ми ось таке маємо. Ми маємо просто батарею. Батарея в пульті нормальна. Не закінчається зарядка. І зараз вже ми теж хотіли зняти таке саме. Та пролазьте вже. Батарею не управляємо. Ну і так же ми теж ось. Ну ми не підбивали ж. Скоро буде Пасха, вже закінчилась Пасха. Так що ми вже знімаємо повне відео по своїх танчиків. Так же і ми робили це. Ну, щось всі мене обманюють. Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Матвій Володимирович. І сьогоднішнє відео я вам розповім про мого, цей, про, про мого трактора і про, про цього нового мотоблока та твого і дідового. І цей. Ну і так вже він весь гарний. Він із компанії такої я забув. Ну, тільки же ми все, попри... все при... попричеплено. Тато, а з, з якої компанії цей?
джі ті ем.
А, да, джі ті ем. Ну і також ми цим трак, ми цим мотоблоком із компанії джі ті ем будемо зараз працювати. Ну також і мій трактор. І мій трактор вже старенький зачелений. Він взагалі-то вже давно не їздить, він отак заводиться. Так собі поганенько дуже заводиться. Дуже поганенько. Взагалі-то мій мотоблок Кентавр. Мотоблок Кентавр. Взагалі-то мій трак, мій мотоблок Кентавр вообще встановлений. Дуже встановлений і закопаний. Ой, ой, ой. Мій мотоблок Кентавр вообще здурів.
Легким движением руки, так сказать, міняється шасі на культиватор. Ось так, раз.
Автор Д Т З із компанії Д Т З який?
Так.
Який?
І шплінтуємо. Проводимо, в общем, перший запуск. Ще ми ні разу не запускали. Так, топливний бак відкритий, підсос включений. Ага. Кнопку включити треба було. Дивіться, друзі, доволі тихо працює. Ну, зараз хай трошки прогріється і попробуємо цю борозну заділати. Правда, я ніколи з таким агрегатом не стикався.
І так, друзі, підведемо підсумок. Дивіться, яка картина вийшла. Тут така борознюка була в коліно. Буквально, ну, звісно, проходів разів чотири, мабуть, туди і назад пройшли. Але отам попід забором, то там взагалі цілина, ну як цілина, там не оралось. То там е, трошки важче було. Ну і зносило, ще навик, навиків у мене маловато. Ось тут видно, яка була борозна до цього, да? Бачимо далі, вона така й залишилась. Ну там ми сітку треба підняти і потім проведемо і там таку операцію. А так взагалі, в принципі, я задоволений. І так, друзі, спробував працювати даним апаратом ось ось тут в садочку. Між кущами вирішив вам також показати. Ну, тут я вже зробив, зараз ось між оцими кущами буду працювати, покажу вам, як, як це все діло виходить.
Отак от, друзі, дивіться, яка красота. Садочок перекопаний, вроді лопатою. Ну, не все, там мені не дозволили це робити, тому що тут рукола росте, хай вони полють її самі. Ну і в малині трошки отак зроблено. Ну тут там, де густо малина, звісно, це не, ну, я так вважаю, це неправильно, що вона так виросла в нас. Вона має бути рядочками. Але тут зараз спробую маленьким кентавром Матвієвим. Ось тут також була малина і цю галявинку хрущі, в общем, унічтожили. Ми не хотіли ядами заливати, бо нам же його їсти. Ну, а так то така ситуація. Ну, зараз тоді між малиною можна і сапкою пройтись, тут небагато роботи тепер. Такий от апарат, друзі. Ну і зараз я грабельками оце все розрівняю швиденько, заволочу і буде красота. От коли ми це саме робимо важким мотоблоком, то виходить, воно перебиває наскільки землю, що практично аж пух виходить. І тоді як підсохне зверху і вітерець, то аж здуває. А тут доволі гарно, це я на третій передачі ходив. Можна на другій і на першій також ходити, і це буде ефект перекопування вроді лопатою, зрозуміли, да? Відео, я думаю, все-таки цікаве і цінне. Такий агрегат, е, ну, нам, в принципі, ну, таке краї походить. Там в садочку, як будемо сіяти газончик, там ми також ним е, перефрезуємо. Е, ну, це таким е, людям, в кого теплички невеличкі або городики невеликі. Ось цю всю велику площу ним пахать, звісно, е, ну, недоцільно буде. Для цього в нас навіть е, десятисилий мотоблок з цим. Ми пару раз пробували, він перегрівався і надто велика нагрузка. Для великих площ потрібен трактор. А це таке у місцях, де мало, ну, немає як заїхати, під деревами неудобно працювати. Ну, в общем, для кожного агрегату є своє цільове призначення. Тому ну, ми будемо використовувати його за призначенням тільки десь в місцях, м, де це потрібно. Ну, в общем, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі. Е, Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення і до зустрічі в нових відео.